Доброго дня, я вибачаюсь, вас наче не чути.
Зараз є звук?
А зараз чути.
Чути, да, дякую. Так, доброго дня. Тепер як перевірили, є зв'язок, є відеосигнал. Так, сьогодні, вісімнадцятого липня двадцять четвертого року, о одинадцятій годині, ми зібрали з метою проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП ЖУКОВСЬКИЙ АРТЕМ БОРИСОВИЧ, що полягає у реконструкції будівлі торгового призначення з встановленням багатопаливної автозаправної станції по вулиці Бігунська, один Г у селі Бігунь Коростенського району Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. Зараз я прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши своє ім'я, по батькові, прізвище і зазначити контактних даних для інформування по суті обговорення питань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, який по, за результатами буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, а відеозапис громадських слухань протягом трьох робочих днів також буде розміщений у реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою і негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважатимуться такими, що завершилися. Зараз за, наразі за інформацією інтерфейсу у чаті слухань зареєстровано у нас присутні чотири учасника. Безпосередньо два учасника від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Так, наскільки під ніком Артем, я так думаю, це представник, це суб'єкт господарювання ФОП ЖУКОВСЬКИЙ АРТЕМ БОРИСОВИЧ та представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Так, представник ен ве пе «Укрекопроект» Білоус Ян Станіславович. Так. І, і враховуючи, що присутні організатора громадських слухань та представників суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати повідом-, текстове повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша. У чаті наразі додаткових записів Відсутні. Так, повідомлень додаткових нема, тому пропоную е, з метою надати можливість громадськості, яка має бажання приєднатися, надати час для даної справи і, відповідно, зачекати до одинадцятої п'ятнадцять і далі продовжити проведення громадських слухань. Не, не вимикатися, вимкнути звук і почекати до одинадцятої п'ятнадцять. Можливо, за цей період. І, і хто за дану пропозицію?
Так, добре, очікуємо.
Добре.
Так, вітаю. Ще раз продовжуємо проведення громадських слухань. Громадські слухання проводяться на вимогу статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля планованої діяльності. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, яка визначена пунктом два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень Закону України про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб двадцять два. Відповідно, посилання для підключення та для, до відеоконференції було надано уповноваженим територіальним органом суб'єкту господарювання. Місце та час проведення даних слухань також було оголош... узгоджено. Інформація, яка зазначалась в пункті п'ять оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, який був опублікований в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема». А також було розміщено оголошення, які були, були розміщені на дошках оголошень та на сайтах сільської ради Словечанської, а також на сайті Коростенської районної державної адміністрації. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять із змінами, внесеними згідно постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім від нуль восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Отже, станом на одинадцяту сімнадцять повторюю питання, чи є, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чаті про участь в громадських слуханнях.
Так, у ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових текстових повідомлень не надійшло. Так як на громадських е, слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, що станом на одинадцяту сімнадцять у нас на громадських слуханнях так і залишилося чотири учасники, і з них два е, представники департаменту уповноваженого територіального органу та е, суб'єкт господарювання ЖУКОВСЬКИЙ АРТЕМ БОРИСОВИЧ та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля е, О Н В П «Укрекопромпроект». Це у нас представник Білус Ян Станіславович. Враховуючи і що громадськість не приєдналась, зважаючи та на наявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, крім того, наголошую, що представники громадськості та інші зацікавлені сторони та юридичні організації, які мають зауваження та пропозиції до матеріалу звіту оцінки впливу на довкілля зазначеної планованої діяльності, можуть надати свої зауваження та у електронному або письмовому порядку на адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, які будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля зазначеного проекту планованої діяльності. Відтак, пропоную закрити громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ФОП Жуковського Артема Борисовича, що полягає у реконструкції будівлі торгового призначення, встановлення багатопаливної автозаправної станції по вулиці Бігунська, один Г у селі Бігунь Коростенського району Житомирської області. Та е, вважати, що громадські слухання відбулися. Зауваження, пропозиції від присутніх будуть?
Без зауважень. Дякую за проведення.
Дякую всім присутнім, що приєдналися. Всім здоров'я та миру.
До побачення, гарного дня.
До побачення.